Отут позаду мене в Хмельницькому, бачите, зараз прапор. А колись тут був пам'ятник Леніна, який перенесли після дев'яносто першого року, після незалежності з центральної площі і поставили, замість того, щоб викинути на смітник, поставили тут в парку. І тут був кожен рік шабаш цих комуністів, антиукраїнські такі двіжухи, да? Скільки казали, треба знести цей пам'ятник, ні, це наша пам'ять, там все. Коли під час Революції Гідності українці знесли його до біса, да, все, зразу нікому він не став потрібний. М, Пропали всі ці жуки, які тут збирались, которым нужна була пам'ять, які прям без Леніна не могли, і все. Тому зараз вся ось ця декомунізація, деколонізація, не треба взагалі зважати на їхнє бухтіння, треба зносити всі російські ось ці, е, пам'ятки, всі російських цих всяких там Пушкінів, Булгаковів, борцов за власть Совєтів і так далі. Жодних цих згадок російської окупації в Україні не повинно бути. Слава Україні!